Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я розпочинаю відшив обкладинки на паспорт. Це обкладинка від компанії Сузір'я Єдинорога, розробник Наталя Лужанська. Ось тут QR-код, який вас перекине на сайт. Далі є електронна пошта пані Наталі, також є соціальні мережі, бачите, Інстаграм, Сузір'я Єдинорога, або в Інстаграмі пишете в пошуку Наталя Лужанська. І там видасть вам усі її роботи, які є. Я зараз починаю відшивати. Ось в мене ниточки, тут є голочка саме для ниток. Далі, ось тут в нас є всередині схема. Схему я повністю вам показувати не буду, бо щоб не було копіювання цієї схеми в особисті свої закрома, і потім, щоб ця схема не пішла по руках гуляти. Так, зараз я вам відкрию ось так трошки шматочок схеми. Бачите, тут йде колір, який символами позначено. Далі написано, скільки тут ниточок, скільки ниточок, саме що тут дві ниточки, і вишивати скільки ниток. Далі йде, ось бачите, номер на органайзері 1, 2, 1. Далі кількість ниточок для бекстічу. Саме чому я перевіряю для бекстічу, бо коли я відшивала від кольорової магнітик, то там було написано відшив у дві нитки. І коли я почала відшивати у дві нитки, то мені, звісно, що не вистачило тої кількості ниток, які були. Я чекала, доки кольорова мені надійшли ще нитки. І все-таки я потім, коли їм написала, що ниток не вистачило, вони написали, це наша помилка, там відшивати в одну нитку. А здається, там тризуб я вже відшила в дві нитки. То я потім частину вишивки залишила в дві нитки, частину в одну. Так, далі. Ось ця обкладинка сама. Зараз я її витягну з пакетика. Чекайте, я однією рукою дістаю з пакета, трошки, трошки мені невдобно. От я засвітила трошечки схему. То була схема для саги. Я знаю, що в пані Наталі можливо на сайті придбати таку схему. Ось тут ще зшивання, так, листочок.
Зараз я ще подивлюся, чи є така саме схема в Сузір'я Єдинорога в вільному доступі. Зараз я подивлюся, а ви поки що дивіться, яка обкладинка. Так, ну давайте заходимо на сайт Сузір'я Єдинорога. От я вам показую Сузір'я Єдинорога. Заходимо у безкоштовні схеми. Так, зайшли ми в безкоштовні схеми. Поки йде завантаження, ми бачимо, скільки безкоштовних схем пані Наталя надає. Так, от, обкладинка на паспорт. Читати далі. Так, ось такі обкладинки. Бачите, є біла вишивка червоно-чорними нитками, або можна відшити таку саму жовто-синіми нитками. Також біла з орнаментом червоно-чорним, її також можна відшити в жовто-синьому. І дві чорні обкладинки, які ви вишиєте лише жовто-синіми нитками, бо чорно-червоними ви не відшиєте. Ну і далі давайте подивимось. Безкоштовна схема для вишивки обкладинка на паспорт. Завантажити схему можна за допомогою прямого посилання. Натискаємо «Завантажити тут» і нас має перекинути на Google Диск. Так, Google Диск. От бачите малюнок. І ось тут в нас є два малюнки, або нижній кутовий. Зараз я вам покажу, що це означає. Дивіться, кутовий малюнок – це ось ці кутики з двох сторін, або ось цей малюнок нижня полоса. Тобто ми натискаємо, я зараз буду відшив робити з нижньою полосою. В мене схема є. І от бачите, тут в нас вже йде, яку ви хочете, жовто-блакитну або червоно-чорну. Ну, давайте натиснемо жовто-блакитну, бо я буду зараз жовто-блакитну відшивати. І далі в нас іде малюнок перший, це в програмі Saga, другий це в програмі PDF. Ну, давайте з вами загрузимо PDF. Так, ми натискаємо, іде завантаження. Ось тут я ще пані Наталі скажу, що тут іде нижня полоса. Так, іде, бачите, завантаження. І ось схема вже завантажилась. Тобто ви можете приближувати свою схему. От можна навіть так, скільки найбільше мені дає приблизити, бачите, ось так, все, більше я не приближу. Ні, навіть ось так. І ви можете відшивати. Давайте я ще подивлюся з червоно-чорним. Також іде нижня полоса. Ага.
А ось тут, бачите, полоса червоно-чорна, то треба буде пані Наталі сказати, що і тут є помилка, бо я вчора дивилась, ось бачите, обкладинка на паспорт, і я написала пані Наталі, що там, от в цій паперовій прев'юшці, як її називають, там помилка. Пані Наталя написала: дякую, що повідомили, тому зараз напишу їй, що і тут ще помилка. От. Я вам дякую за перегляд. Я починаю відшивати і покажу згодом, що в мене вийде. Зараз я буду завантажувати схему в програму Saga і буду розбирати, що то таке Saga, бо відшивати з паперової схеми я вже не хочу. Чому не хочу? Бо це треба ось так перекладати лінієчку, вираховувати хрестики, а я хочу спростити собі роботу. От, тому я починаю відшивати і згодом покажу, що в мене вийшло. Ось я вже відшила шматочок схеми. Це я вишиваю з програми Saga. Дівчата, дуже мені подобається вишивати через планшет. Ось я вже відшила невеликий фрагмент схеми. Сама схема рожевим кольором позначено те, що я відшила. Я буду зараз відшивати оці зірочки, як я їх називаю, саме ось ці. І я зараз вишиваю жовтий колір. Можна було б вишивати жовтий, синій, але мені зручніше вишивати по кольорам. Дуже мені подобається вишивати через програму, а не з паперової схеми. Чому? Бо в програмі я бачу, яку ділянку мені треба відшити. Такі квадратики – це наш хрестик. Тобто, якщо я відшила, ну, наприклад, ось цей квадратик, так, я його натиснула, і він зафарбувався іншим кольором. Я обрала рожевий колір. Це саме той перший колір, який мені надала програма. Ну, я то його і залишила. Пробувала я і синій давати, і зелений. Ну, от чомусь, знаєте, відшила перші фрагменти, отакий квадратик рожевим, то й залишила рожевий. От. Дуже мені подобається, що можна відмічати те, що ти відшив.
От, якщо ти щось розпустив, то ти натискаєш знову на цей квадратик, і він в тебе підсвічується жовтим. Ось тут в програмі показано, що жовтого мені залишилося 124 хрестика. Мені дівчинка підказала, що оця циферка 2 означає, що треба вишивати в два складання. Це колір ниточки жовтий, це її номер, це кількість хрестиків. Ось тут, як його називають, ползунок, не знаю, як на українській мові, це означає, що ми зараз вишиваємо жовтий колір. Якщо натиснемо от сюди на жовтий кружечок, ми бачимо, що вискакує позначка голубого, номер голубого, скільки його треба відшити. І також є бекстіч. Що мені ще подобається, що є ось ця, як я її називаю, молнія. Вибачаю, що деякі слова кажу на російській мові, бо не знаю, як їх перекласти. Натискаємо на цю молнію. От, і що ми бачимо? Наш прогрес по відшиву. Бекстіча залишилось 146 стежків, хрестиків залишилося мені 358. От, далі ось тут, бачите, дата, скільки я за сьогодні відшила. Тут ще є такий таймер, можна його натиснути. От натискаємо таймер, і він починає новий спринт. Це може за скільки часу ви вишиваєте, скільки хрестиків. От я такого не роблю. Так, повертаємося до схеми, покажу ще. От мені дуже подобається, що я можу, коли вишиваю, оцю схему ось так приблизити і відшивати саме той фрагмент, який я хочу вишивати. От зараз я буду вишивати ось цю зірку, так? То я її візьму і просто зближу повністю той фрагмент, що мені потрібно. А от поки я приближувала, я помилково натиснула оці 4 квадратики, які я не вишила. Що я зроблю? Я натисну отут плюсик, і бачите, в мене з'являється синя стрілочка. То я зараз синю стрілочку раз нажимаю, і вона видалила те, що я нажала. Нібито дівчата казали, що можна якось затиснути і пройти по всьому ряду. Ну, давайте спробуємо. Затискаємо. Так, і бачите, я повністю весь ряд натиснула. Ну, я його не відшила, тому я його видаляю.
От одним, як кажуть, одним дотиком пальця. А так, коли я відшила от цей хрестик, да, я його позначила. Відшила другий, позначила, третій позначила. Якщо я їх не відшила, я їх просто видаляю. Ось така обкладинка виходить, нібито хрестики однакові, вишиваються всі в мене в одному напрямку, так як вишивається бісером в одному напрямку. Зі зворотньої сторони вузлики я ховаю під самі ниточки, щоб їх не було видно. Але до зворотнього вивороту мені ще дуже-дуже далеко. Тому я буду продовжувати вишивати і покажу, що в мене вийде. Ось я вже і закінчила вишивати обкладинку. Зараз лишилося мені її зібрати, тож я приступаю до зборки. І ось я вже закінчила відшив обкладинки, зробила бекстіч, ось цей бекстіч, вже відшила одну половинку обкладинки і зараз дошиваю другу. Як я її відшиваю? Тут в інструкції підписано, що прошивати треба швом вперед голку. Я так не роблю. Що я роблю? Я прошиваю, бачите, через клітиночку. От стібочок прошила, стібочок лишила, стібочок прошила, стібочок лишила. І так до кінця. Потім, коли я доходжу до кінця стібків, я йду прошивати те, що в мене не вишито. Нитку, коли вона лишається, я протягую ось тут між основою всередину і обрізаю. Загалом вийшло дуже цікаво вишивати. Такого дизайну в мене ще не було відшитого. І вже в мене така думка, що я б спробувала ще відшити таку ж саму обкладинку, лише трошки змінила би кольори. Що б я зробила? Я б спробувала поміняти місцями кольори. Тобто замість синього пришити жовтий і замість жовтого пришити синій. Бекстіч я б, знаєте, зробила от саме на цій вишивці. Може б ось серединку ось цю Я б вже, думаю, зробила би голубенькою. Так само і ось тут я б зробила голубий. Або ще можна було додати ось в цих серединках отак от по хрестику. Не знаю, чи було б воно актуально чи ні. Якщо б це була обкладинка вишита для дівчинки, всерединку ось тут я б ще пододавала стрази в колір ниточки. Дуже цікаво було вишивати. Зараз закінчую обшивати край, і обкладинка готова. Можна відправляти замовниці. Ось так вона вишита з середини, і буду я ще всередині працювати над ідеальним виворотом. Подивлюся відео, як вишивати ідеальний виворіт, і буду вдосконалювати свої результати. А ще вам хочу показати стосовно програми Saga. Дивіться, от в мене програма, так, воно зараз показує, що тут є схема, це була завантажена схема при встановленні програми. Це безкоштовна схема від пані Наталії Лужанської, і це ви бачите, що вже показала 100%. Відкриваємо схему, і ви бачите, він одразу екран показує 100%. Так. Що в мене трапилося з цією програмою? От бачите, зараз підсвічений лише сам бекстіч. Коли я натиснула ось на цього колобочка, бачите, я натиснула колобочка, все, ось так показую мою схему, так, бекстіч. Я ставлю ось сюди, і зараз в мене вже 100%. Але в мене було таке, що було не 100%, а 99,03. Я не знала, що робити, я вже то клацала ту програму і ось тут робила і хрестик обирала. Давайте так покажу. І обирала і хрестик, і голубий, і жовтий, і що тільки я не робила, поки мені дівчинка не порадила двічі нажати на оці очі і вибрати лише бекстіч. От зараз ми очі вибрали, так, і лише вибираємо один бекстіч. Все, я вибрала бекстіч, і тоді в мене засвітилося повністю 100%. Через що так сталося? Ну, я не знаю. Буду ще розбиратися з програмою. Загалом дуже цікаво вишивати. Що мені ще подобається в цій програмі? От я зараз натисну на хрестики жовті. Так, ну, вона мені вже програма показує, що ми все вишили, так? Ось цей фрагмент жовтий. Я вчора, коли почала вишивати синій шматок, ось саме, зараз покажу, Ось цей шматок синій, в мене щось не виходить повністю вишити один куточок. В мене вийшло, так, ось цю клітиночку вишити по центру, да, ось по центру. А цей фрагмент не виходило. Я вже крутила ту схему, я вже разів 5 розпорювала саме оцей фрагмент, поки я не додивилась, що я ось цю зірочку відшила зі здвигом на одну клітинку. І то мені довелось розпорювати все. Довелось мені випорювати синє, довелось мені випорювати оце. Але я знаю, що ось ця квіточка складається з 48 хрестиків. І що було дуже добре в цій програмі, що можна було, якось я там затиснула програму, і те, що я відшила, я змогла редагувати. Тобто я підсвітила собі жовтим кольором, відшила, от, і продовжила свій відшив. Тож, показую ще раз обкладинку, ось така вона вийшла. Я дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.